Є новина, друзі, провал в Копенгагені, та Путін огризається до Трампа, але боїться. Дослухайте до кінця. Я вже сьогодні говорив, Зеленський в Копенгагені на саміті Євроспільноти, і там повний провал. Там немає ні репараційного кредита 140 мільярдів, з яких 50 мало піти на європейські підприємства, бо вони взагалі не готові нічого давати, щоб на цьому не заробити. Та наша прекрасна в лапках Європа. Та? Ну, але нам зброя потрібна, нехай би було, хоч би щось би дало, але вони і так про це не домовились. Друге, ніякої стіни дронів, хоча стіна дронів їм потрібна більше, ніж нам, тому що Україна і так збиває на своїй території. Ні закриття неба, які теж їм потрібно більше, тому що закрите небо над Україною, це значить дрони не попадають на їхню територію. Єдине, про що там говорить Зеленський, що ми будемо допомагати нашим партнерам, ну, які дійсно нам дають гроші, це Данія, там Норвегія, тобто наші військові будуть їх вчити. Найцікавіша заява Зеленського на цьому саміті – це те, що ми запускаємо по 150 дронів по Росії і можемо відповідати вже в цьому році. В минулому році в нас таких можливостей не було, і Росія це відчуває. Росіяни запускають 500 дронів в день. Ну і, можливо, після зустрічі з Трампом ми запустимо щось тяжкіше. Тобто ракети, ну, він анонсує, що будуть удари. Це прекрасно. Все інше – це заклики до Європи щось зробити, дати гроші, закрити небо і так далі, і тому подібне. І видно, що от Зеленський, про те, що я постійно говорю, не може говорити прямо з Європою. А чому це відбувається? А тому, що була знищена незалежність НАБУ. Про це вчора прямо сказала єврокомісарка Кос, якщо я не помиляюсь прізвище. Вона сказала, що будь-яка реформа може бути елементарно знищена в Україні. Ми це побачили на прикладі НАБУ і знищення антикорупційного бюро. І Зеленський, розумієте, він в двоякій позиції, тому що, ну, є до нього питання, і він боїться. Якщо він почне на них наїжджати, вони і гроші зупинять мінімальні, які вони зараз дають нам на виживання з тими мізерними зарплатами нашим бюджетникам, військовим. І він не може їм сказати прямо, він просто стоїть роздратовано на них і дивиться, тому що він туди їхав, ну, розуміючи, що він може отримати серйозний результат, навіть до рейтинга серйозний результат, ну і взагалі для держави серйозний результат, а не отримав нічого. Тобто повний провал в Копенгагені. Друге питання – це Путін, який виступав на Валдаї. Пєсков там розказав, що весь світ буде цитувати Путіна. Там ні хрена цікавого нема, погрози Європі. Він каже, що Європа мілітаризується, Європа винна, що не зупиняється війна в Україні. Ну, Європа дійсно хоче продовження війни. І Європа там мілітаризується, але Росія їм там дасть серйозну відповідь. Тобто погрози. Що цікаво, він почав огризатися до Трампа. Він сказав, що ніхто якби вже не готовий слухати вказівки з-за океану. Ну, тобто Путін не готовий, я так розумію, Китай, Індія і інші країни, вони якби не готові, але він зразу виправився, тому він не боїться Трампа, і сказав, що якщо би Трамп був президентом, то війни би точно не було. Ну, тому що він би не підганяв НАТО до наших кордонів, бо Трампу це якби не потрібно. Ну, знаєте, нічого нового. Він там сказав, КНДР хотіло зупинити війну в Україні. Ну, тобто він миротворець, він дуже співчуває українцям, ну, просто гнида, розумієте, який б'є, вбиває людей, терорист по нашій країні лупить. І він співчуває українцям, і це трагедія, бо те, що українці страждають в Україні від його ракет. Розумієте, це трагедія. Ну, це, знаєте, це жах. Жах, і те, що він говорить, це просто на публіку повна ахінея. Але от що дуже цікаво, я от слухав Піскова в кулуарах цього Валдая, і Пєсков так казав, що как бы русские открыты к переговорам про мир, но Україна не хоче, Україна б'є по нашим заводам. І він так говорив дуже зрозуміло по його обличчю, що вони від цього страждають, і що оці 38% знищення їхньої нафтогазової галузі, яка вийшла з ладу, це дуже серйозно на них тисне. Це видно було по його обличчю, що, мов, якби вони хочуть перемовин, але якби на їхніх умовах оцих ультимативних Путіна. Тому що треба робити? Продовжувати бити, і треба, щоб швидше та Америка давала ракети. Ну, а Європа — це ганьба. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.